Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі вінтажного посуду «Знахідки в серванті». Сьогодні хочу показати вам ось такий набір. Він залишився мені від бабусі. Раніше стояв у нас в серванті. Я так думаю, що це набір для лікеру. Виготовлявся він в Чехословаччині приблизно дев'яності роки. Має такий яскраво янтарний колір. Бачила такі ще червоні, зелені, але цей мені подобається найбільше. Ось такий графинчик цікавої форми донизу. Багата позолота, пробочка ось така. Висота його складає приблизно двадцять сантиметрів. Висота рюмочок приблизно п'ять з половиною сантиметрів. Також багата позолота, завужені донизу форма. Дуже зручно їх тримати в руці. Ось такі цікаві рюмочки. Дуже гарно, якщо поставити в сервант або на поличку. Я думаю, що впишуться в будь-який інтер'єр. Подивіться, яка широка смуга позолоти, гарне збереження. Позолота майже не потерта, хоча мили посуд досить частенько. Дуже гарно збереглася позолота і візерунок. Довго думала, що вам сьогодні показати, тож вирішила показати ось цей набір. Сподіваюсь, він вам сподобався. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей. Бувайте!